Вітаю вас, друзі! Е, Вітаю! Сьогодні у нас з вами десяте січня двадцять шостого року, і я хочу відповісти на деякі запитання, які ви ставите мені в коментарях. І перше запитання ось таке. Якась ракета їхня не долетіла до нас і впала в Воронезькій області. Знесли все село. Вчора читала. Це правда чи ні? Запитає пані Ліда. Ну що ж, давайте подивимось, бо ви пам'ятаєте, що десь, здається, з Костильовим ми вели прямий етер, і я казала, що е, якийсь то лі орешник, то лі какашник, то лі ще якась гидота впаде у них на території. Давайте подивимось, чи дійсно правда, чи впала якась ракета на території Воронежської області. Так, чи було падіння ракети на території або, або вибух? Так, дивіться, запуск був, летіло, і ще, що є якась брехня, приховують, і притом приховують уже в цьому населеному пункті, да, невеликий населений пункт, і там уже один раз було, тобто летить через них, от, і, скоріш за все, ну, дивіться, я не побачила, щоб вона взірвалася, але, да, дійсно вона летить. І, скажімо так, там було таке, що на селі десь у них падали. Давайте ще раз питаємо так, може вона не взірвалась, може її збили. Так, чи була якась катастрофа на території е, російської, не обов'язково Воронезької області, на території Росії від їхніх же ракет? Ну, чи була якась найближчим часом? Це, до речі, питання було задано, зараз скажу коли. Це питання було задано буквально, буквально день тому. Тому давайте глянемо, чи була якась, чи збита впала, чи може кудись влучила, чи може вона... А ви знаєте, що може бути? Може бути те, що вона впала, але не взірвалась, бо є якась таємниця, вони намагаються її зберегти, цю таємницю. І для них це дуже, дуже болісно. От, це те, що пов'язане з, з зарядом, і вони хочуть його зберегти. Вона, мабуть, не розірвалася просто. Вона не мала летіти за межі. От, і вона все-таки, да, є, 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 що впала. Єдине, що, здається, вона не розірвана, і вони не говорять про це.
Ну, що ж, а давайте подивимося ще таке питання. Чи будуть ще е, вибухати або чи будуть руйнування е, населених пунктів Росії від їхніх же е, ракет, чи шахедів, чи будь-якої зброї? А ну. <clears throat> Візьму навіть карти, які у нас називаються карти, ті, що я дивлюсь обстріли по ним. <clears throat> Ті, що я дивлюсь обстріли по цим картам. Давайте подивимося, чи будуть іще на території Росії якісь такі ситуації. <clears throat> Там, де вони їх запускають, там видно якісь чи вихлопні гази, чи що, ну, дуже такий, я би сказала, воздух поганий. Так. Да, буде, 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 буде вибух. Я вам хочу сказати, вони будуть незадоволені, бо тому що це буде не просто вибух, це буде руйнація, це постраждає щось, буде щось поломане. Вони будуть казати, що це брехня, але у них будуть навіть людські жертви, буде багато смертей. Це буде. Ну, що ж називається, хто з мечем до нас прийде, від меча і загине. Це якраз саме, мабуть, той самий бумеранг, якого ми всі так чекаємо. Наступне питання. Наступне питання пов'язане було ось з чим. Це ваші питання у мене в коментарях, тому якщо вас цікавлять якісь такі питання, пишіть мені, я буду їх роздивлятися. <clears throat> Наступне питання, так, це не то. <laughs> Медузи, медузи, ми, похожі на арбузи, не підходить. Так, зараз десь я робила скріншот. <clears throat> Пані Лілія питає, ходять слухи, що рашисти хочуть вдарити по Кривому у місце, де вода затопить місто. Ну, да, ми знаємо, що вони хочуть вдарити в це місце. Ми всі, хто в Кривому Розі, ми знаємо це місце, і вони по ньому били. І у нас вже проблема була. Давайте подивимося, чи рашисти ще раз влучать <clears throat> в це місце, чи буде ще раз е, влучання. Ну і, звісно, затоплення.
Да, їх дуже цікавить це місто, де багато води, і це крупнонаселений якийсь мікрорайон, ну, как би, ось випадає. <clears throat> Він, звісно, охороняється. Тобто вона, це не значить, що все стоїть незахищене. Їм дуже хочеться, дуже хочеться в це <clears throat> місце, ну, попасти. Летіти туди буде. І не один раз буде туди летіти. Туди. Ну, я поки що не бачу, слава Богу. Дивіться, нашими військовими, військовою адміністрацією, нашими З С У, П П О та іншими контролюється ця ситуація. От, притом контролюється не з одної сторони. От. Е- тому летіти буде, можна навіть чути десь бахкання недалеко, але все, що буде туди летіти, буде збите. Затоплення Кривого Рогу не буде. Тобто цієї катастрофи, про яку говорять, не буде е, в місті від слова взагалі. От. І хоч туди буде летіти не один раз і різний від, вид озброєння, у них не вийде е, зробити нам цю трагедію, і у них не вийде зробити нам таке, от, скажімо, таке горе. Далі, давайте дивіться. Питаю таке ще питання. Дякую вам, пише е, Мартяна. Ой, не прочитаю, вибачайте. Дякую вам. А чи буде життя в місті після обстрілів? Дякую. В місті це про Запоріжжя, того що є, це написано під Запоріжжям. Отже, давайте. Обстріли, да, йдуть сильні. От, як буде місто Запоріжжя себе почувати е, після цих всіх обстрілів? І дійсно, чи буде життя, чи може всі виїдуть звідти? Давайте подивимось. Да. Ну, карта говорить про те, що летіти буде, летіти буде багато. Дивіться, які, які, ваш, ну, які, які карти, карти руйнації, карти, карти такого, знаєте, деякого безвиходя. От, дехто навіть може і уїжджати, звісно. От, летіти буде, але, але саме цікаве те, що люди будуть повертатися в якісь невеликі населені пункти, які знаходяться, ну, скажімо, поруч або під, е, під Запоріжжям, скажімо, знаходиться, тобто є невеликий, да? І ще що, через який час будуть, люди будуть повертатися в свої домівки. Місто партнер, місто, яке молодше, але яке вважається партнером Запоріжжя, воно буде більш пострадавше, йому буде важко. І чогось про нього будуть говорити вже на рівні домовленості, на рівні документів, бумаг, підписання тощо.
<clears throat> Деякі громади нарешті облаштують якісь захисти, завдяки яким вони зможуть, наприклад, ну так, це будуть або при школах будуть оборудувати бомбосховища, щоб діти могли сховатися там, да, вчитись. От, або при, іще що, при церквах, при монастирях будуть якісь такі таємні, ну, таємні місця, де можна буде заховатися, де можна буде від обстрілів. І хочу сказати те, що е, дітей, от, от тут карта жінки, дитини, от дітей, ну, будуть ховати від обстрілів, але мі, в місті життя буде, в місті життя залишається, і місто також вистоїть, Запоріжжя вистоїть. Тому, будь ласка, не, е, не зневірюйтесь, не покидайте його своєю вірою, не покидайте його своєю енергетикою. Будь ласка, робіть захисний купол. Хто зі мною з двадцять другого року, в мене була відкрита безкоштовна медитація «Захисний купол», де я вчила, як правильно робити захисний купол над містами. Три роки ця медитація була відкрита, всі, хто хотіли, брали і робили, працювали, вивчили, вже самі робили. Якщо ви тільки зараз зі мною познайомились, зараз ця медитація доступна через спонсорство. Ви стаєте спонсором каналу, це всього сто гривень, і вам доступні багато медитацій і на оздоровлення, і на захист будинку, і, і захисний купол, і для того, щоб захистити воїна. Багато-багато практик, багато моєї роботи вам доступно для того, щоб ви могли захистити себе, своїх рідних, своїх близьких. Якщо вам ви не хочете цього, да, ви можете молитися, ви можете брати інші медитації, аби воно працювало, аби це, цей енергетичний захист працював. Є чудове замовляння, ви пам'ятаєте його завжди, коли летить до вас шахеди чи ракети, ми говоримо, якщо шахеди, ми що говоримо? Шахеди, шахеди летіть на ракети, ракети, мов пташки, повертай на рашку. Так говоримо три рази. Якщо летять ракети, ми говоримо ракети, ракети, летіть на шахеди, шахеди, мов пташка, повертай на рашку. Також три рази говоримо. Це замовляння я для вас придумала кілька років назад, і воно працює. Багато людей вже це все перевірили. <clears throat> Є інше замовляння. Воно більш складніше, якщо захочете, ви його знайдете в мене, вивчите від ракет, теж воно дуже сильно працює. І бережіть своє місто, бережіть своє місто думками, справами, діями, енергетичними практиками, молитвами, е, якимись езотеричними знаннями і силами. Дуже багато є інструментів, тому долучайте їх для того, щоб захищати свої міста. І це стосується не тільки Запоріжжя, це стосується і Кривого Рогу, це стосується і е, Києва, і Львова, всіх, всіх, і маленьких містечок також. Бо е, є міста, які, або містечка, або невеликі населені пункти, які живуть, знаєте, як то кажуть, не знаючи горя, слава Богу, але більшість, більшість міст нашої В нашій країні все-таки пізнали, що таке війна. Ну і пам'ятайте, що я веду особистий прийом, можна до мене записатись на консультацію, де ви можете дізнатися відповіді на будь-які питання, які вас цікавлять, бо я застосовую астрологію, нумерологію, таро, арт-терапію, психологію. От. Або ви можете навчитись у мене таро, читати таро або нумерологію і самі консультувати, заробляти на цьому гроші. Е, також в мене є другий канал, називається він «Вірші сучасності», там мої вірші, де я читаю свої вірші і не тільки читаю, а ще є пісні на мої вірші, дуже чудові, дуже класні пісні, дуже рекомендую підписатися і послухати. Єдине, що я не дивлюся безвісті зниклих, я не вгадую людей по фото, і я не дивлюсь, чи мертва, чи жива людина, ну і не шукаю речі. Приєднуйтесь, раз на три дні я роблю прогноз по обстрілам на міста. Більше як двадцять міст я дивлюся про обстріли, попереджую про небезпеку. Це я роблю ще з двадцять другого року. От ми з вами постійно разом, міст все більше, більше накопичується, ще додаються, ще додаються, і я дивлюсь. Ну, а по суботах у мене є така практика, я відповідаю на ваші особисті запитання в прямому етері. Це для того, щоб людина, наприклад, не може до мене прийти на консультацію, для неї дорого тощо, і вона може задати одне питання під час прямого етеру е- за мінімальну суму е- і е- отримати цю відповідь також при всіх. Таким чином людина економить кошти і отримує відповідь на своє питання, а я якби рекламую те, як я працюю. І інші люди тоді дивляться і ну, самі вирішують, треба їм до мене йти чи не треба до мене йти. І... А, і з першого по п'ятнадцяте січня в мене ще продовжується акція для пенсіонерів, непрацюючих віком від шістдесяти років, які можуть скористатися моєю послугою консультації не за повну суму, а зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Тому пишіть мені на Viber, тільки не дзвоніть, будь ласка, а пишіть мені на Viber, от, і я вам дам відповіді на всі ваші питання. І пам'ятайте, що тільки у мене є золоте правило каналу, яке береже всіх моїх поціновувачів. Звучить воно так. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.